Привіт! Без хорошої гарнітури не обійдеться жодна ігрова сесія справжнього геймера. Але зараз ринок пропонує просто величезний асортимент моделей, і розібратися у такому розмаїтті пересічному користувачеві стає дедалі важче. Сьогодні ми спробуємо принаймні трохи полегшити вам вибір і познайомити вас ближче із новою гарнітурою від компанії A4Tech Bloody MR710. Постачається девайс в ось такій гарній картонній коробці з яскравими червоними акцентами у вигляді графічних елементів та логотипу бренду. Окремо варто відзначити досить багату комплектацію гарнітури, яку виробник вклав до коробки. Крім самих навушників, тут є бездротовий приймач на 2,4 ГГц, сітчаста сумка для зберігання девайсу, кабель для зарядки USB Type-C, подовжувач USB, який дасть вам змогу встановити приймач у зручному для вас місці. Також є кабель-перехідник з Type-C на звичайний 3,5 роз'єм і короткий посібник з експлуатації. A4Tech Bloody MR710 – це бездротова ігрова гарнітура з RGB підсвічуванням, яка підтримує підключення по радіоканалу 2,4 ГГц, Bluetooth і класичним дротовим з'єднанням. А отже, девайс сумісний не лише з комп'ютерами та планшетами, але й з мобільними телефонами, ігровими консолями, телевізорами та іншими пристроями, що робить його надзвичайно універсальним. Трохи пробіжимося по дизайну гарнітури. Чаші та оголів'я навушників виконані з матового пластику, в нашому випадку чорного кольору. На корпусі є невеликі вставки яскраво-червоного кольору, які роблять зовнішній вигляд навушників більш цікавим. Амбушюри виготовлені з м'якої та приємної на дотик тканини. Мені такий вибір матеріалу набагато більше подобається, ніж, наприклад, більш розповсюджена екошкіра, яка в спекотну погоду викликає, м'яко кажучи, дискомфорт при тривалому носінні. Прилягають до голови навушники досить щільно та забезпечують чудову звукоізоляцію, що, по-перше, дає змогу зосередитися на грі повністю, а по-друге, не заважати оточуючим в процесі. Оголів'я має зручне регулювання по довжині та завдяки металевій основі є дуже міцним та виглядає надійним. Можна сподіватись на тривале та безпроблемне користування цим аксесуаром. Зовнішня частина чаш має RGB підсвічування, ну куди ж без нього в ігровому девайсі. Але варто зважати, що для свого живлення підсвічування також використовує заряд акумулятора, тож тривалість автономної роботи при увімкненому підсвічуванні буде майже вдвічі меншою, ніж без нього. Краса вимагає жертв. Органи керування навушниками розташовані на правій чаші. Тут є колесо регулювання гучності, за допомогою якого також можна перемикати треки при прослуховуванні музики. Поруч є клавіша живлення та відключення мікрофону та роз'єм USB-C для зарядки або підключення через дріт. Мікрофон гарнітури висувний, розташований на гнучкій штанзі, яка дозволяє його зручно розташувати або за потреби сховати у корпус, щоб не заважав.
А тепер про підключення гарнітури. Якщо виходити з основного призначення девайсу, ігрового, найоптимальнішим буде підключення саме за допомогою радіоресівера. Підключаєте його до USB роз'єму комп'ютера і отримуєте стабільне з'єднання з мінімальною затримкою звуку на частоті 2,4 ГГц. А от підключення по Bluetooth підійде радше для прослуховування музики, адже незважаючи на версію 5.0, яку підтримує гарнітура, затримка при передачі звуку буде відчутною. Третій варіант підключення за допомогою кабелю, найбільш класичний та універсальний, адже роз'єм 3,5 мм є у більшості пристроїв. До речі, якість звуку буде найвищою саме при цьому типі підключення, адже як би швидко не розвивалися технології, бездротове передавання сигналу має свої певні особливості, які впливають на якість звучання. І мова тут як і про звучання динаміків, так і мікрофону.
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удавсь на се й зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав.
Загалом якість звучання навушників дуже висока. Її забезпечують 50-мм динаміки, мембрана яких виготовлена за новітньою технологією з використанням міцелію та вуглецевого волокна, принаймні за твердженням виробника. Щодо сухих цифр технічних характеристик, які ви бачите зараз на своїх екранах, то перекладаючи їх людською мовою, навушники звучать добре з акцентом на низьких частотах, які додають позитивних вражень під час ігор. Власне, ігри і є основним призначенням цієї гарнітури, але це не означає, що при прослуховуванні музики ви будете страждати. Навушники звучать гідно і при такому сценарії використання. Автономність роботи гарнітури забезпечує літієвий акумулятор місткістю 1200 мАч. Завдяки йому на одному заряді навушники можуть відтворювати аудіо до 44 годин, а з увімкненим підсвічуванням 22 години. Ну і не варто забувати, що у вас завжди є можливість підключитися за допомогою кабелю, навіть якщо акумулятор розрядився. А як показує практика, зазвичай це трапляється саме під час важливої гри. Такий от цікавий та універсальний ігровий девайс вийшов у компанії A4Tech, який стане до вподоби і геймерам, і меломанам. Хороша і, головне, доступна альтернатива девайсам від більш іменитих виробників девайсів для геймінга. Замовити навушники ви, як завжди, можете за посиланням в описі. До нових зустрічей, па-па!